Вправа двісті два. Замість зірочок поставте такі цифри, щоб додавання було виконано правильно. Ну що ж, я переніс завдання на дошку, тільки замість зірочок я поставив крапочки. Так буде простіше записувати цифри, і вони не будуть заважати ці крапочки. Ну що ж, аналізуємо перший запис. Ми бачимо, що у нас тут додають стовпчики, тут бракує деяких цифр. Ну що ж, давайте міркувати. Отже, дивимося, сім плюс невідома цифра, це буде в кінці двійка. Тільки сім плюс п'ять, якщо ми додамо, це буде дванадцять, два пишемо і одиничку треба в старший розряд перенести. Тепер дивимося, у нас є двійка плюс один, це буде трійка, трійка плюс що буде в кінці шість, тільки плюс три. Тобто ми тут пишемо трійку. І ще раз, два плюс один – три, плюс три – шість. Добре. шість плюс чотири – це десять, нуль пишемо, одиничку в старший розряд. Тепер дивимося, тут у нас вісім плюс один – це дев'ять. дев'ять плюс скільки, щоб в кінці була двієчка. дев'ять тільки плюс три буде дванадцять. Тобто ми тут можемо написати трійку. Ще раз перевіряємо. вісім плюс один – дев'ять, дев'ять плюс три – це дванадцять, два пишемо і одиничку переносимо сюди. Отже, ми розшифрували перший запис, так додавання буде виконано вірно. Переходимо до другого завдання. Знову дивимося в кінці. У нас невідома цифра плюс один дорівнює чотири в кінці. Ну тільки три плюс один буде дорівнювати чотири. Записуємо тут трієчку. Добре, тепер дивимося. чотири плюс невідома цифра в кінці два. чотири можна додати до вісім, і тоді буде дванадцять. Тобто я тут записую вісім. Отже, чотири плюс вісім – дванадцять, два пишемо, одиничку в старший розряд. Тепер дев'ять плюс один – це десять, десять плюс шість – це шістнадцять. шість пишемо, одиничку в старший розряд. Так, два плюс один – три, три плюс сім – це десять, нуль пишемо, одиничку в старший розряд. Тепер дивимося. Одиничка плюс невідома цифра дорівнює шість. Тільки одиничка плюс п'ять у нас буде дорівнювати шість. Все, ми записали всі необхідні цифри. І тепер додавання виконано правильно. Ну що ж, ось таке завдання на логіку та на особливості додавання в стовпчик. На цьому вправу завершено.